Добрий день, дорогі друзі. Я в котрий раз, звертаючись до вас через ці вірші, які мені Бог дає писати, намагаюсь звернути увагу української спільноти до, те, до того, як ми живемо і чому ми в своїй квар-, е, країні не є байдужими до себе, до самих себе, до, до всього, що відбувається навколо нас. Я цього вірша написав третього жовтня дві тисячі дванадцятого року, напередодні виборів. Коли ніхто себе не чує, виходить навкруги глухі, безправ'я кожну мить панує, бо ми ж до того ще сліпі. Країна справжніх інвалідів. Не ображайтеся, хохли, про що Тарас учора мріяв, ми все це хаму віддали. Догрались в ніби незалежність, не усвідомлюючи те, є неподолана залежність. Байдужі вдома сидите, вставайте, поки ще не вбили останню мрію про життя. Вам стільки гречки накупили, вважаючи вас за сміття. Де ж ваша гідність перед світом? Мільйони дивляться на вас. Суспільство, де живуть відкрито, вважає хворих нас на сказ. Так подолаємо хворобу. Хто мене чує, ще живий, при сказі спалюють худобу. Ми ж спалимо недолік свій, і буде вільна Україна. І не глуха, і не сліпа. Вважаю, ми країна сильна, де так танцюють гопака. Слава Україні!